Скільки коштує поїздка в Париж на 5 днів? Я не очікувала, що витрачу аж стільки. Це була моя перша поїздка в Париж 3 роки тому. Я обрала готель недалеко від центру за 150 євро на добу. Їздила на метро. Одна поїздка коштувала 2,5 євро. В день виходило по 3-5 поїздок. За ці дні я відвідала декілька музеїв: Лувр, Орсе, Оперу Гарньє, Нотр-Дам, Мулен Руж та інше. І розваги вийшли ще на 300 євро. Бути в Парижі і не зробити фотосесію біля Ейфелевої вежі – гріх, тож ще мінус 250 євро. Харчувалась в різних французьких закладах: кава, круасани, равлики, жаб'ячі лапки, фуагра та устриці. За всі 5 днів обійшлись 250 євро. Загальна сума вийшла досить немаленька. Ну а щоб не витрачати стільки під час своєї подорожі в Париж, запрошую в свій тур, де все вже продумано і вийде набагато вигідніше, ніж летіти самостійно. А моя перша поїздка разом з квитками та дорогою обійшлась 2300 євро.